Друзі, вітаю! Курська офензива продовжується. Курська Народна Республіка збільшується на очах. Росія ж і досі оговтується від шоку, який нанесли Збройні сили України. Сьогодні, друзі, будемо говорити про те, як складаються реалії на землі, як каже московський цар, про те, як від Курської операції попердолило так званих хороших росіян, і про те, на чию сторону в цій історії став Китай. Але спершу почнемо із карти Курської Народної Республіки, поглянемо на неї. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписалися, тиснути на вподобаєчки, писати ваші коментарі та поширювати це відео. А тепер несемося.
А мы могли не начинать 24 февраля после того, что мы видели происходит?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Заднюю никто не даст больше, кроме нас. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет
Резиновая попа.
За тиждень бойових дій у Росії Збройні сили України зайняли понад 1000 квадратних кілометрів Курської області. Хоча це вже не перші рейди у російське прикордоння, однак це вперше операція має такий великий масштаб. Вперше йдеться не про задіяння російського добровольчого корпусу, а безпосередньо українських підрозділів. А також це вперше, коли українським підрозділам уже вдається не лише зайти на російські території, але й отримувати їх. В Курській області тим часом продовжується хаос. Росіяни не знають, чи вони залишаються, чи вони евакуюються, чи йдуть голосувати на референдум.
Но это страшно так, что это не рассказать, как это страшно. Это так страшно, что не можно. Мы выехали, сказали, что пойдет. Нас вообще я не знаю как. Сказали, что пойдет поезд в 5 часов. Люди все собрались. Собралось миру столько, что страсть вообще невыносима. Пришли, никто никому не передал, не объявил, что поезд уйдет. Мы приехали на вокзал, поезда нет, поезд ушел. Всех нас бросили. Наша голова сволочь, скотина самая настоящая. Куда она делась, мы не знаем. Идиотка.
Це мешканка курського населеного пункту Корнєво. Станом на вчора там ішли бойові дії. Місцева влада – феєричні клоуни. Наприклад, глава Хомутовського району Курської області продовжує запевняти місцевих, що обстановка спокійна, і тому в цьому районі оголосили так звану добровільну евакуацію. Про це повідомили російські ЗМІ. Власне, сам голова цього району написав таке: незважаючи на те, що обстановка в нашому районі спокійна і бойових дій не ведеться, з метою безпеки триває організований виїзд жителів як самостійно на особистому транспорті, так і централізовано на підготовлених транспортних засобах. Що ж, ситуація спокійна, але вже вчора в 20 кілометрах від цього ж району були Збройні сили України.
Надіюсь, це відео мама не побачить. Я мамі обіцяв, що я недалеко.
Слава Україні!
Це населений пункт Льгов, розташований ось тут, виділений червоним пунктиром. Ви можете звернути увагу на те, де розташовані Суми і де, відповідно, розташований Курськ. У Льгові Збройні сили України також взяли полонених. Захищати Льгов від ЗСУ Росія кинула співробітників місцевої виправної колонії. Інших силовиків у місті не було, а решта повтікали. До речі, про тих, хто втікли, знову обізвався ватажок кадирівців Апти Алаудінов.
Ассаламу алейкум. Уважаемые друзья, ну, я хочу сказать, что сегодня у нас день чуть менее удачный, чем вчера. Вот, знаете, что интересно? Мы действительно очень довольны. Я лично очень доволен работой своих подразделений. Действительно, ребята наделали очень много шума. Противник там просто визжит. Ему просто, ну реально, спецназ Ахмат для него уже, как говорится, как кость в горле. Как и другие подразделения, но нас он любит особенно хорошо, очень сильно он к нам привязан. Самое интересное, это то, что ни один наш боец в плен не сдавался. Ребята бьются как львы.
Ніхто не здався в полон із кадирівців, окрім ось цих кількох десятків кадирівців.
Ты откуда?
Грозный.
А, Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ахмат, красавец. Ты откуда?
Грозный.
Ну быстрее вспоминай, что с памятью?
Грозный.
Грозный?
Да.
Ахмат, понял. Ты?
Грозного.
Так же?
Да.
Та же история.
На одному із тих, хто не здається в полон, помітили худі від італійського бренду Стефано Річі за понад 2000 доларів. Цікаві такі бійці, і цікава у них така, знаєте, новітня стильна амуніція. Ось іще один полонений строковик.
Мама, привет, это я, Влад, твой сын. Я попал в плен, нас нахуй кинули, у нас не было никакой поддержки, ничего вообще. Нас генерал Лапин, командующий Курским направлением, просто послал нахуй. И все еще сюда пихает таких же срочников, как я, чтобы мы здесь помирали, как собаки, попадали в плен. Ему похуй.
На это. Ему похуй на нас.
А от, наприклад, російський генерал стаканів та чарок Гурульов іншої думки. Він каже, що те, що на кордоні стояли самі строковики, так це, мовляв би, так і було замислено з самого початку. Просто московити не зрозуміли першочергового задуму російського царя.
Конечно, когда был прорыв, мне тут все говорят, что вы там, как вы можете срочников использовать, вы там о чем говорите? Это наша территория. Они наши военнослужащие. Они приняли присягу. Согласно всех наших законов, они что? Обязаны исполнять свой воинский долг. Ну, мы о чем говорим сейчас?
Навіть Соловйову складно витримувати ту дикуху, яку вони змушені нести, але пропаганда старається втюхати, що воно нібито так і було, що так насправді і замислили з самого початку. Хоча ще кілька місяців тому той самий генерал Апахмел Гурульов розповідав, що Росія нарешті створила прикордонні війська, і тепер російські кордони надійно захищені.
Но самое знаменательное событие сегодня, наверное, это то, что принято решение о воссоздании пограничных войск. То, о чем говорили, что на сегодняшний день крайне актуально, это войсковой способ охраны государственной границы. И, ну, не знаю, нас услышали, не нас, но тем не менее решение принято. Это дорогого стоит. Я поздравляю особенно всех моих друзей, коллег-пограничников с этим событием. Это, наверное, в сегодняшних условиях дорогого стоит.
Як бачимо, це видатне событіє дуже суттєво поповнило наш обмінний фонд, і я маю надію, що це дозволить повернути з російського полону українських військових та цивільних, які тримають у московських буцегарнях у нелюдських умовах та катують.
12 теперь, что делать дальше? Но, слава богу, решение принято. И авиацию сосредоточили, и удары наносятся. Я буквально сегодня утром с Льговом разговаривал. Там есть те, кто не уехал.
І дійсно, навіщо українцям звідти виїздити? Українці там, в принципі, перебувають на своїй землі.
Вас не ображають?
Та ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Та куди?
Ну ладно, потихеньку тоді підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Це, так що.
Слава Україні!
Да.
Героям слава! Тим часом на шостий день походу Збройних сил України в Курську область Путін скликав своє друге совіщання із губернаторами, міністрами та іншими корумпованими розпиздяями та алкашами. Для тих, хто пропустив, що було на першому такому совіщанні, то я нагадаю.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, 5 часов 30 минут 6 августа подразделения Вооруженных сил Украины численностью до 1000 человек перешли в наступление с целью захвата участка территории Судженского района Курской области. Действиями подразделений прикрытия государственной границы совместно с пограничниками и подразделениями усиления, ударами авиации, ракетных войск и огнем артиллерии продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено. Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу. Доклад закончен.
З моменту цієї заяви минуло 6 днів. На момент цієї заяви карта Курської Народної Республіки мала такий вигляд, а зараз має вона такий вигляд. За цей час Курська Народна Республіка збільшилася втричі, і тепер її площа становить понад 1000 квадратних кілометрів. На новому совіщанні самопроголошений губернатор так званої Курської області так завзято почав рапортувати про кількість звільнених Збройними силами України міст та поселень, що Путін ледь його стримав.
В настоящее время ситуация в регионе сложная. На сегодняшний день под контролем противника находится 28 населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию Курской области составляет 12 километров. Ширина по фронту 40 километров.
Ну, это нам, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина. Вы расскажите нам про социально-экономическую ситуацию и о помощи людям доложите.
Кого після цього збільшилася ширина і глибина, так це в Герасимова, який ще тиждень тому рапортував, що враг остановлен. Я в вчорашньому випуску вже зазначав, друзі, що найкращі дипломати у нас в країні – це Збройні Сили України. Важлива річ, яку вони зробили, це вибили з-під ворога можливість маніпулювати так званими мирними, так званими перемовинами.
Так вот, судя по всему, противник стремится к улучшению своих переговорных позиций в будущем. <clears throat> Но о каких переговорах вообще может идти речь с людьми, которые без разбора наносят удары по мирным людям, по гражданской инфраструктуре?
А ще вони відмовились бабусь покатати на БТРах. От нелюди.
Так що,
Слава Україні!
Ох, ці бандерівці. І взагалі ми чогось не чуємо від Путіна його звичних слів. А як же территориальные реалии на земле і все таке?
Хотели, значит, получить преимущество на поле боя, добиться стратегического положения. Не получилось, но нате вам вот теперь вот наши условия. С дуба рухнули, что ли? С какой стати-то? Значит, и, безусловно, мы будем исходить из реалий, которые складываются на земле. Это само собой разумеется.
Ну ось і исходите. Будьте добры, извольте.
Понимали, что в горячей войне мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина, ну, <laughs> подавили эти огневые точки, вот мы в рекламную паузу это обсуждали.
Вот где происходит война. Это сердце России. Я хочу на этом еще раз заострить внимание. Это сердце России. Россия наша огромна, она от океана до океана.
Але тепер вже дещо не така большая. Зараз ми перейдемо до міжнародної реакції, друзі, на події у Курську, але перед цим я хотів би трошки поговорити про реакцію так званих хороших росіян, російської недоопозиції, ну і всіх з ними разом. Тому що це окреме, зізнаюсь, в цьому задоволення подивитися, як їх крутить, вони в'ються як вужі і вигадують, що сказати. Ось, наприклад, ностальгуючий Биков, який не міг, звісно, зітхаючи про Курськ, не приплести до нього українські території, на які зазіхає Москва.
Проезжал все эти места. Это все те места, по которым я ездил в Крым, в Харьков, к друзьям своим.
І Биков начебто каже, мовляв, ось чим обернулася для Росії війна. До речі, хороші росіяни, так звані, кажуть не для Росії, а для Путіна. Це теж дуже симптоматично. А ще при цьому Биков не може не відзначитись натяками на нацистів, на нацистську окупацію. А вже ж Биков був би не Биковим, якби не почав свої слова про Курськ саме таким чином.
Ну, понимаете, главная проблема, да, сначала обозначим проблему. Да? Мы же не можем радоваться тому, как патриоты истинные, да? Мы не можем радоваться тому, что убивают в России мирных граждан. Вот действительно, погибла беременная женщина, и она не единственная погибшая в это время. Мы не можем приветствовать тот факт, что впервые со времен Второй мировой войны, впервые после 9 мая 1945 года, даже не после 9, впервые после 1944 года Россия ведет боевые действия на своей территории. Чечня не в счет, потому что, ну, там, понятное дело, это наша территория, но здесь мы воевали против сепаратистов. А здесь вторжение войск, которые мы называем оккупационными, хотя, разумеется, это не так.
Жесть. Правда жесть?
І про загиблих цивільних, про яких немає підтвердження, хто саме яким чином загинув, і про нацистську окупацію, і про Чечню, яка взагалі-то була фактично визнана Росією згідно з Хасавюртськими угодами, бо так би вони не підписували угодами, і Росія зобов'язалася Чечню не чіпати і пальцем. В принципі, хто б сумнівався, що із Бикова полється саме така словесна діарея. А от у Шендеровича ми бачимо закреп.
И понятно, что в военном смысле все это, не, так сказать, это и не нужно совершенно Украине. Хотя эмоционально можно понять себя, так сказать, с эмоциональной точки зрения. Да, то есть как бы эмоционально понятно, никакого военного смысла в этом нет, но эмоционально, психологически очень важная история, разумеется. Ну, я не военный аналитик, разумеется, и мы читаем с вами одни и те же источники. И странно, странно думать, что этот, собственно, военный успех имеет такое большое значение. Разумеется, будут стянуты войска, разумеется, как-то будет перекроена линия фронта, разумеется, Россия как-то в военном смысле отреагирует. Поэтому в военном смысле это, безусловно, имеет значение, но это не перелом и ничего критичного в военном смысле не произошло.
Ну, знаєте, так просто по приколу Україна, аби розважитись, послала підрозділи в Курськ. А чом би і ні? Я не військовий аналітик, але...
Ну, я не военный аналитик, и понятно, что в военном смысле все это, не, так сказать, это и не нужно. Ну, я не военный аналитик, никакого военного смысла в этом нет. Ну, я не военный аналитик, ни перелома, ничего критичного в военном смысле не произошло.
Ну, якщо хтось раптом переживав за реакцію Заходу, то ось вона, реакція Заходу. Цими днями у Києві саме був сенатор-республіканець Ліндсі Грем, він, власне, відреагував.
Через стільки місяців ваші люди страждають, є стійкість, але ви вже на території Росії.
Here we are all these months, years later, your people are suffering, they're resilient, and you're in Russia.
Це сміливо і чудово.
Bold and brilliant. Well done.
Я радий, що ви нам про це не сказали, не попередили, натомість це зробили.
Glad you didn't tell us about it because you just did it. And take these to Putin makes him understand to pay a price is the right thing.
І тепер росіяни вже платять ціну, тож це правильно. І сподіваюся, в 24-му році ви отримаєте більше військової допомоги від Конгресу.
I'm hoping that in 2024, you'll get more military aid from the Congress. We're going to have a new president next year.
Матимемо нового президента на наступний рік.
I think there's a case to be made that it is in our national security interest, whether you're Republican or Democrat, for Ukraine to survive and thrive.
І, звичайно, ми чудово розуміємо, щоб Україна процвітала, це в інтересах Сполучених Штатів і Конгресу.
А ось що сказав офіційний речник Держдепу США. Ми підтримуємо українські сили у захисті себе від російських атак, які надходять з-за кордону.
Have supported Ukrainian forces being able to defend themselves against attacks by Russia's forces that are coming from across the border to take actions to protect themselves from these attacks.
Ми маємо залишатися сфокусованими на тому, що наші партнери в Україні, щоб вони мали чим себе захистити від російської агресії.
That, as President Biden says, would be common sense. We are continuing to stay focused on making sure that our partners in Ukraine have what
Рішення, як себе захищати, Україна ухвалює самостійно.
На Курську операцію навіть відреагували у Китаї. І тут я також зацитую. Китай взяв до відома ситуацію, що склалася. Позиція Китаю в українському питанні є <laughs> Це цікаво, так, українське питання, коли йдеться про Курськ. Але добре, позиція Китаю в українському питанні є послідовною та чіткою, закликаючи всі сторони дотримуватися трьох принципів деескалації ситуації. Зона бойових дій не повинна розширюватися, не допускати ескалації війни, не допускати провокацій, які ведуть до посилення вогню будь-якою стороною, заявили в МЗС Китаю і додали, що Пекін продовжить підтримувати контакти з міжнародною спільнотою та відігравати конструктивну роль у просуванні політичного врегулювання української кризи. Кінець цитати. А, власне кажучи, вони сказали все те саме, що й говорять завжди. От, що про нас, що про Росію, як бачимо, реакція однакова. Виявляється, Пекін не хоче сильно ставати на сторону того, хто програє, і ми говоримо про Росію. Що ж, побачимо, якими наслідками для Кремля обернеться ця ситуація. Головне, аби наші бійці поверталися живими і здоровими, друзі. І головне, аби ми не забували їм допомагати. Тому я, як завжди, нагадую, не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо це дуже важливо і тільки так ми можемо перемогти. Будьмо гідними. Па-па!